Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський і я вчитель алгебри. На сьогоднішньому уроці ми й далі вивчатимемо властивості логарифмів, вдосконалюватимемо свої навички перетворень логарифмічних виразів та розв'язуватимемо завдання із логарифмами. Почнімо із теореми про логарифм степеня. Якщо х більше нуля, а більше нуля та відмінне від одиниці, то для будь-якого бета, що є дійсним числом, виконується рівність. Логарифм х в степені бета з основою а дорівнює бета помножити на логарифм х з основою а. Наприклад, логарифм y в п'ятому степені з основою три дорівнює п'ять логарифм y з основою три. чотири логарифм два з основою три дорівнює логарифм два в степені чотири з основою три, що дорівнює логарифм шістнадцяти з основою три. Теорема про перехід від однієї основи логарифма до іншої. Якщо а більше нуля та відмінне від одиниці, b більше нуля, c більше нуля та відмінне від одиниці, то виконується рівність. Логарифм b з основою а дорівнює відношенню логарифма b з основою c та логарифма а з основою c. Наприклад, обчисліть. Логарифм двохсот п'ятдесяти шести з основою дев'ять поділити на логарифм два з основою дев'ять. За теоремою про перехід до іншої основи маємо логарифм двохсот п'ятдесяти шести з основою два дорівнює логарифму два у восьмому степені з основою два дорівнює вісім. Також важливу роль відіграють і наслідки цих теорем. Наслідок один. Якщо а більше нуля та відмінне від одиниці і b більше нуля та відмінне від одиниці, то виконується рівність. Логарифм b з основою а дорівнює один поділити на логарифм а з основою b. Наслідок два. Якщо а більше нуля та відмінне від одиниці, b більше нуля, то для довільного значення бета, відмінного від нуля, виконується рівність. Логарифм b з основою а в степені бета дорівнює один поділене на бета і помножити на логарифм b з основою а. Наприклад, спростіть вираз. один поділити на логарифм трьох з основою вісімдесят один. Перший спосіб. Скористаємося першим наслідком. Отримаємо вісімдесят один з основою три дорівнює логарифм трьох в четвертому степені з основою три. Дорівнює чотири.
Другий спосіб. Подаємо основу логарифму в степені. Маємо один поділити на логарифм трьох з основою три в четвертому степені. Тоді, за наслідком два, це дорівнює один поділити на добуток однієї четвертої та логарифму трьох з основою три, що дорівнює один поділити на одну четверту. І це дорівнює чотирьом. Звісно, перший спосіб є більш раціональним в цьому випадку, але важливим є те, що спрощувати можна різними способами. Закріпімо властивості такими завданнями. Перше завдання. Обчислити логарифм ста двадцяти восьми з основою шістнадцять. Перший спосіб. Подаємо сто двадцять вісім та основу шістнадцять як степені з основою два. А тоді за теоремою та наслідком виносимо показники за межі логарифму. Маємо логарифм два в степені сім з основою два в степені чотири. Тоді сім четвертих логарифм два з основою два дорівнює сім четвертих і дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих. Другий спосіб. Зводимо до однієї основи два. Маємо логарифм ста двадцяти восьми з основою два поділити на логарифм шістнадцяти з основою два. Дорівнює сім четвертих і дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих. Друге завдання. Обчисліть. три четверті логарифму вісімдесяти одного з основою шість додати три логарифм двох з основою шість. Вносимо множники під знаки логарифмів. Маємо логарифм вісімдесяти одного в степені три четверті з основою шість додати логарифм двох у кубі з основою шість. Далі за теоремою про добуток логарифма маємо логарифм добутку кореня четвертого степеня з вісімдесяти одного в кубі та два в кубі з основою шість дорівнює логарифм добутку трьох у кубі та двох у кубі з основою шість, що дорівнює логарифм шести в кубі з основою шість, що дорівнює трьом. Третє завдання. Знайдіть х. Десятковий логарифм х дорівнює три, додати десятковий логарифм шести, відняти десятковий логарифм трьох. Щоби трійку пов'язати з десятковим логарифмом, розпишімо множник один як десятковий логарифм десяти та скористаємося теоремою про частку логарифма. Тоді десятковий логарифм х дорівнює три помножити на десятковий логарифм десяти, додати десятковий логарифм шести третіх. Вносимо множник під знак логарифма. Маємо десятковий логарифм х дорівнює десятковий логарифм десяти в кубі, додати десятковий логарифм двох.
Використовуємо теорему добутку логарифма. Маємо десятковий логарифм х дорівнює десятковий логарифм двох тисяч. Звідси х дорівнює дві тисячі. Сьогодні на уроці ми остаточно розібрали та засвоїли тему основних теорем та наслідків логарифмів. На наступних уроках ми закріпимо здобуті вміння на змішаних типах завдань. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви можете знайти у онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.